Так, на годиннику 15:19, і ви слухаєте Музхаб. Сьогодні у нас знову прем'єра. І така прем'єра, яка подарує вам тепло, любов і навіть трошки весняного настрою посеред осені. До студії завітала наша чарівна гостя, авторка та виконавиця Галина Лукашонок. Вітаємо! Дуже раді вас знову бачити.
Вітаннячка всім слухачам, вітання вам, красива моя подруга, журналістка <laughs> Вероніка.
О! <laughs>
Дуже рада знову бути сьогодні з вами і спілкуватися зі слухачами.
Так, це навзаєм. Як ваш настрій взагалі сьогодні?
Настрій дуже такий гарний. Я би навіть сказала, що він так іде у ритм з такою красивою вересневою погодою. Все ж таки ще не так холодно. І хоча осінь відчувається, так, але так, драйвово, красиво.
Так. Так, ну взагалі насправді так, ще не так холодно, але вже добряче похолодало. Як проходить вже ваша осінь?
Осінь проходить дуже, так, знаєте, емоційно насичено, дуже красиво. Я навіть сьогодні хотіла би сказати, користуючись такою класною нагодою, що я сьогодні у вас, що 4 жовтня у Івано-Франківську відбудеться дуже класна подія. Це музичний фестиваль під назвою «Ліхтарі». І мені дуже приємно, бо я є засновницею арт-студії «Ліхтарі». І разом із своєю творчою подругою Галиною Вакалюк ми вирішили, що треба йти далі, і заснували, тобто ми є дві співзасновниці такого гарного музичного проєкту. Теж взяли назву «Ліхтарі», тому що ліхтарі – це такі божі зернятка, які покликані дарувати людям світло, тепло, красу. Отож, в театрі ляльок чекаємо всіх охочих талановитих дітей, котрі співають, котрі красиво танцюють. Ми чекаємо до нас на фестиваль.
Так, обов'язково не прогавте таку можливість. А, до речі, яка ваша улюблена пора року?
Дуже чесно зізнаюся, що якийсь період часу я вагалася і, ну так, між весною, між осінню, але все ж таки, направду, перевагу віддаю осені. Колись чула таку дуже красиву цитату, і, ви знаєте, вона десь в мене відбилася в серці, то завжди в творчих людей такі речі залишаються надовго, що восени кожний листок квітка. І це так, кожний листок квітка.
О, дуже гарно. Так, це коли падає дощ, ти сидиш закутаний в якесь таке покривало тепле, собі мрієш, дивишся фільм, натхнення одразу. Так, оце про осінь.
Правильно, але зібрались ми сьогодні не просто так, правда? Але ж сьогодні у нас прем'єра і ваш новий трек, такий весняний, справді такий теплий «Півонії» з дуже милозвучною назвою. Галино, розкажіть, будь ласка, як взагалі зародилась ідея такого треку?
Я дуже люблю квіти. Квіти – то таке натхнення, то відпочинок для очей і так само відпочинок для серця, я би навіть сказала. Півонії люблю з дитинства, і мені здається, що вони гідно посідають десь рейтинг першості, такі королівни, квіти королівни. І, ви знаєте, надихнула мене на цю пісню краса моєї так само рідної Буковини, тому що так доля склалася, що я живу і працюю і Івано-Франківщина, і Чернівеччина теж. У нас на Буковині є таке містечко під назвою Глибока. І там є півонієве поле.
Так.
Це локація надзвичайно красива для всіх красунь, для таких, як ви, для всіх гарних дівчат, ну і для хлопців, які теж романтики.
Так.
Важливо не прогавити той момент, коли починається червень і коли це поле наповнюється ароматом півоній. Така краса, я просто кожного року намагаюся ці дні не прогавити, поїхати туди. І цьогоріч я написала пісню, такий теплий музичний трек під назвою «Півонії».
Так, ну дане поле теж відіграло не останню роль, але про це ми поговоримо трішечки пізніше. І, до речі, знаєте, дійсно помітно, що ви любите квіти. У вас вже був трек «Соняхи», «Маки», а тепер уже «Півонії».
«Півонії», <laughs> так.
І це тільки початок. Знаєте, ви зазначили, що пісня несе в собі заряд енергії та оптимізму, що особливо вже важливо в наш час. А чому саме півонії стали от мотивом такої, символом цієї пісні?
Ви знаєте, найкраще почуття, яке об'єднує двох людей в житті, це кохання. Це таке ніжне, це таке щось, що дарує справді людині крила.
100%.
І я вважаю, що з коханням пов'язані найкращі емоції в людському житті. І, власне, твір, який народився під авторським пером, так, в моєму серці, він так ніжно і так грайливо, і так щиро переплетений з природою, от з тими красунями півоніями, з королівнами квітів, так? І я дуже тішуся, що 21-го, до речі, вересня на моєму YouTube-каналі відбулася прем'єра кліпу і прем'єра цієї пісні «Півонії», так? І дуже-дуже багато я отримала таких хороших позитивних відгуків. Пісня, направду, знаєте, як кажуть, так заводить, вона така танцювальна, вона емоційна. Але, чесно, я як авторка найперше я вкладала такий зміст, щоб оця краса цих квітів, краса почуттів, щоб вона ніколи не гаснула. От починається осінь, так облітає листя, починаються Дощі, тумани, щось таке, коли хочеться сидіти, направду, на терасі, пити горнятко з гарячою кавою, так смакувати.
Так.
Але треба, щоб це десь тепло, щоб воно зігрівало серце. І хай ця краса півоні зігріває. Так.
От знаєте, є ще одна така пісня у нашому українському репертуарі під назвою «Півонія», тільки іншої виконавиці Ані Трінчер. Я думаю, ви знаєте цей трек. От скажіть, можливо, хтось кимось надихався, звичайно, в хорошому сенсі, тому що пісні зовсім різні, але, можливо, справді ви надихнулись, чи вами надихнулись, або взагалі думали про колаборацію?
Ні, ви знаєте, я пишу дуже багато. Я письменниця, і з-під мого пера вийшло 8 книг. І тепер уже готові до друку ще наступні 3 романи. Трилогія «Половик», так само дуже гарний роман «Жінка з іншого народу». І, до речі, в жовтні виходить мій роман «Золота гора», романи, які отримали коронацію слова. Тобто пишу я багато і, чесно, я не встигаю слухати і читати інші роботи.
Ага.
А квіти люблю, ну, направду люблю з дитинства. В мене біля хати так само, до речі, багато півоній. Колись пам'ятаю таку дитячу історію. У мене був такий чудовий дідусь Дмитро. Я вірю, що кожен має історію, пов'язану зі своїм дідусем, бабусею. Але я пам'ятаю, я в дитинстві запитала дідусю, які квіти вам найбільше подобаються. І він так мить подумав і каже, півонії. А потім ще така хвилинка і каже, але білі. А я кажу, а чому білі? Він каже, бо вони пахнуть найніжніше. І ви знаєте, минули роки, оті дощі прошуміли життєві, і вже і дідуся не стало, і я давним-давно доросла. І коли весною зацвітають білі півонії, я завжди з таким трепетом згадую ці слова мого дідуся. Так що півонії то десь дуже на такому підсвідомо глибокому рівні в мене в серці. До речі, теж у моїй збірці поезії під назвою «Якщо ти в мене є», це така лірична книжка, там є оцей вірш, цей такий теплий спомин про білі півонії мого дідуся.
О, дуже, дуже мила історія. А чи є у вас улюблений рядок з вашої пісні?
<laughs> Улюблений всі, напевно, так.
Всі. <laughs>
Дуже мені подобається дуже приспів. От приспів подобається, хай півонії в серцях цвітуть і нагадують нам про кохання, і навіть серед зим будуть тим теплом, яке нас зігріває. Мабуть, так.
Це точно так, але зараз момент, якого всі чекали, про який ми, власне, і говоримо, прем'єра пісні «Півонії» у нашому ефірі. Тому насолоджуйтеся, пізніше ми ще до вас повернемось.
А півонії зацвіли В садах, а півонії зацвіли в садах, цвітом бралися, заквічалися, ну а ми тоді закохалися. Вже пелюстки півоній облітають, вже пелюстки півоній облітають, та в серці вони спогад залишають, та в серці вони спогад залишають. У веснах залишилося кохання, що відцвітає, наче квітка рання. Півоній цвіт затримаю в долонях, як теплий вітер, що застиг на скронях. А півонії зацвіли в садах, а півонії зацвіли в садах, цвітом бралися, заквічалися, ну а ми тоді закохалися. Солодкий спогад, що зігріє душу, солодкий спогад, що зігріє душу, його, як цвіт півоній, не порушу, його, як цвіт півоній, не порушу. Нехай посеред зим цвіте весняно, і про любов нагадує духмяно, той аромат, що може нас п'янити, коханням поміж зимами зігріти. А півонії зацвіли в садах, а півонії зацвіли в садах, цвітом бралися, заквічалися, ну а ми тоді закохалися. А півонії зацвіли в садах, а півонії зацвіли в садах, цвітом бралися, заквічалися, ну а ми тоді закохалися. А півонії Цвіли в садах, а півонії зацвіли в садах, цвітом бралися, заквічалися, ну а ми тоді закохалися.
Так, до речі, одразу запитання. Трек вийшов 21 вересня, тобто зовсім-зовсім недавно. Чи встигли ви вже отримати фідбек від ваших прихильників?
Так, ви знаєте, я з таким натхненням читаю всі гарні відгуки, приймаю дзвінки і дуже маю класні запрошення на всеукраїнський тур радіостанціями та телебаченнями України. Я дуже зворушена. Вчора я прочитала прес-реліз і побачила, що запрошує і Львів, Рівне, Луцьк, Хмельницький, Київ, Дніпро, Одеса, Миколаїв і так далі, і так далі.
Вся Україна майже.
<laughs> Так, і я дуже тішуся. Приємно, що такі музичні треки, які несуть світло, які несуть радість, що вони надихають людей. Отже, людям потрібно зробити отакий, як би сказати, передих, так, таку паузу, паузу віри, паузу надії у красу.
Так, а які взагалі емоції слухачі найчастіше вам відписують от після прослуховування вашого треку?
Пишуть, що дуже красиво, пишуть, що зворушені такими текстами, які несуть у собі певну суть, так, певний посил. Направду, я намагаюся писати тексти емоційно насичені, це по-перше, щоб вони мали естетичне забарвлення, тому що я дуже ціную слово, оскільки я письменниця і поетеса, так, слово для мене це не тільки зброя така потужна, яка на світовому рівні так грає роль і відстоює першість нашої України, країна найкраща і найкраща її мова, так, милозвучна. Але так само я вважаю, що пісня повинна бути змістовна, повинна бути така багатогранна і залежить від теми. Звісно, якщо пісня патріотична, скажімо, як пісня «Маки» або пісня «Соняхи», котра присвячена українському жіноцтву, там інший напрямок, так?
Так, так. Хто ще не слухав, якраз настав час, мабуть, послухати.
Так. Так, дякую.
<laughs>
Все є на моєму YouTube-каналі Галина Лукашонок, так що я щиро запрошую, і класні кліпи там є теж.
Так, а чи були якісь негативні або такі нестандартні коментарі?
Негативних, нестандартних, слава Богу, не було, хоча, ви знаєте, я завжди так спокійно до цього налаштована, бо скільки людей, стільки думок, тобто треба завжди всім людям, хто працює, бути відкритими на позитивні і негативні коментарі.
Так, 100%.
І, напевно, деколи робити от правильні висновки, так, тобто це з цим все поки що гаразд. Дякую всім за щирість сердець, за тепло, за підтримку мене у соцмережах. Мені дуже приємно.
Направду.
А як щодо кліпу? Теж такий ніжний, дуже атмосферний, серед чарівного поля півоній, де проходили зйомки?
Зйомки проходили на полі півонії, це на Буковині, як я вже вище сказала, так? І я щиро сподіваюся, що кожен, хто зайде в YouTube канал і перегляне екранізацію пісні «Півонії», оцей кліп, то він надихнеться і чекатиме з нетерпінням травня, червня, щоб гайнути туди, на Буковину, на це поле краси і аромата. А я хотіла сьогодні вам, Вероніка, розказати такий, як кажуть, пригодницький сюжет.
Так, якраз хотіла вас запитати. Завжди на зйомках щось іде не так, не за планом, і є якісь курйозні та смішні моменти, тому якраз розказуйте.
Так, це, власне, скажу, як один мій такий хороший друг, творчий друг каже, на концертах без лажі не буває. Але коли, правда, в мене був сольний концерт і не було жодної лажі, він каже, о, це крутяк. <laughs> Але оце, що він сказав, я весь концерт думаю, блін, мабуть, коли там буде лажа, так.
Коли ж та лажа буде?
А тут розкажу, як ми знімали оцей кліп «Півонії». Отже, я взагалі Буковину добре знаю. І в Глибоку є чудова дорога, гарна, така зовсім європейська, так і завжди попередні роки я їздила нею. Але я не знаю, чому ми от з творчою командою вирішили, я наставила GPS і думаю, ага, поведе нас швидшою дорогою, мабуть, скоротим, так, відстань. І
Як завжди, коротші шляхи чомусь виявляються зовсім не коротшими.
<laughs> зовсім не коротшими. І тут раптом я розумію, що ми десь їдемо таку глибинку гір, і перед нами ліс все більше і більше, так з двох сторін обліплює дорогу. І, Боже, в один момент з лісу виходить така зграйка кози, козенятка, баранчики, і їх так багато. Ми зупиняємося, але це такий був момент, я навіть не знаю, ми надихнулися природою Буковини на 100%.
Є що згадати.
Та так, направду. І таким чином ми добралися, дійсно їхали якимись такими темними околицями, якщо так можна сказати, шутровою дорогою. І коли вже приїхали до цього поля півоній, ах, видихнули ми нарешті там, де повинні були знімати кліп.
Все-таки позитивні емоції, тільки позитивні і залишились після зйомки кліпу, так?
Так, власне, так, направду.
А хто взагалі вас найбільше підтримує у вашому такому творчому шляху?
Так, сьогодні я би хотіла сказати про багатьох людей. Насамперед, завжди моя родина. То мій син, то мій чоловік, то моя матуся, а так само люди творчі, з якими я працюю. От, власне, оця нова композиція музична «Півонії» народилася у творчій співпраці з Олександром Нагорняком.
Це звукорежисер, аранжувальник і класний хлопець. Так, ми почали з ним працювати, вже кілька таких файних робіт є. Незабаром прем'єритиму цікавий такий трек «Вічний Львів». То теж пісня, яка народилася у співпраці з ним, також «Кувала Зозуля» вже лунала на моїх концертах. Також хотіла би сьогодні про Вікторію Батринюк сказати, дівчинку молоду, красуню, яка їздить зі мною на зйомки, молодець. І так само фільмейкер мій Руслан Остащук, він воїн Збройних сил України. Це дуже гідно, це дуже почесно. Ну, не завжди ми можемо, тобто дуже рідко тепер ми можемо щось таке творче робити тоді, коли ми хочемо, а тільки тоді, коли наш воїн має коротеньку відпустку. Але все це ми розуміємо, це чудово, що є хлопці, які захищають нас, і це супер.
А що далі? Знаючи артистів, у них там плани розписані на кілька років вперед, так грубо кажучи. Що ви готуєте таке наступне?
Ви знаєте, я з нетерпінням насамперед чекаю жовтня, коли видавництво «Київське Ліра К», з яким я так тісно і щиро співпрацюю, видрукує мій роман «Золота гора», історико-патріотичний роман, чудовий роман про наші гори, про національно-визвольні змагання, про наш Космач, воїни, бандерівці, як ми їх називаємо, так? Роман сповнений подій таких дійсно історично глибоких. Починаються історії в цьому романі ще з 13 століття, від заснування цього села дуже красиво. Там і монголо-татари є, там є і італійські купці, які долають Карпатські гори, і так далі, і так далі. Ну і дуже багато світла, дуже багато емоцій таких пов'язаних з коханням. Головні герої несуть в серцях оцю любов, долають всі труднощі. Суперовий роман. Отже, щиро чекаю і, до речі, презентуватиму в книгарнях і в бібліотеках України. Отже, «Золота гора». Хто буде цікавитися, будь ласка, в інтернеті можна буде знайти.
Як то кажуть, творча людина талановита у всьому. Ви встигаєте все і всюди <laughs> просто.
Дякую, дякую.
Так, ну і звичайно ж, самореклама, де слухачі можуть вас слухати, підписуватися і слідкувати за вашою творчістю.
А так, дуже таке гарне запитання і таке на правах реклами, як кажуть журналісти.
<laughs> Так.
Дуже дякую. Я активно веду соцмережі, я є в Інстаграмі, як Галина, офіційна сторінка Галина Офіціаль, теж YouTube канал Галина Лукашонок, дуже легко знайти. І так само Facebook, TikTok. Тобто можна знайти мене будь-де, і щиро кажу, що дуже багато гарних музичних напрацювань маю, і жовтень буде багатий на прем'єру нових пісень.
Так, це чудово. Значить, будемо чекати вас з новою прем'єрою знову у нас. Ну і, звичайно ж, традиційне запитання, що побажаєте нашим слухачам?
Бажаю впевненості у завтрашньому дні, хоча все ж таки ми живемо в дуже складні часи, часи війни, але понад добро, понад любов, понад людяність немає. Плекаймо це в своїх серцях, мусимо донатити, допомагаємо Збройним силам України, нашим дорогим хлопцям, щоби не довелося годувати чужу армію, чужого агресора. І все в нас буде добре. Вірмо в перемогу і Божої всім помочі. Щиро від душі бажаю.
Так, ще раз вам дякую, що завітали до нас в гості. Я нагадую, що у нас в гостях була Галина Лукашонок зі своєю прем'єрою «Півонії». Тому я вас буду знову обов'язково чекати у нас в гостях, а ми до нових зустрічей, до нових прем'єр, і ми ще почуємось.
Дякую.